Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Акценти», де ми звертаємо увагу на найважливіші події та ініціативи в нашій спільноті. Сьогодні говоримо про книжковий фестиваль «Читай форум Запоріжжя», який відбудеться дванадцятого-тринадцятого жовтня. Метою цього заходу є підтримка громади в умовах повномасштабної війни, створення середовища їм емоційного розвантаження, а також популяризація локальних авторів та української мови. Маємо можливість поспілкуватися з одним із організаторів форуму, щоб дізнатися про їхні цілі, плани та виклики. Рада вітати у студії Катерину Прокоф'єву, заступницю начальника управління культури Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради, та Юлію Шевцову, заступницю директора комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система міста Запоріжжя». Вітаю вас, пані.
Вітаю! Добрий день.
Отже, про книжковий літературно-мистецький фестиваль. дванадцятого-тринадцятого жовтня запланований у Запоріжжі. От чому вирішили створити такий книжковий форум? Що було основною мотивацією, враховуючи поточні обставини в умовах повномасштабної війни?
А, ну, наша мотивація – це завжди робити щось для нашої громади, покращувати наше культурне життя. І запит у нашої громади є на такі події, слава Богу, ми цьому дуже радіємо. Тому вирішили цієї осені, а, хотіли трішечки раніше його присвятити до Дня, Всеукраїнського дня бібліотек, але через те, що там навантаженість була різних фестивалів по Україні, зробили його, ну і в рамках також нашого загального, да, місяця до Дня міста присвячений він також.
Угу.
Тому, як ви вже і казали, да, для підтримки нашої громади, для розвантаження у час таких дуже неспокійних подій вирішили провести таку цікаву, насичену дуже мистецькими е, івентами таку дводенну подію.
Раніше книжкова толока була в Запоріжжі, це зовсім інший фестиваль.
Так, це зовсім, зовсім інші, там інші організатори, хоча я знаю, що міська рада долучалася до...
Угу. Ну, формат.
Да, да, формат, да, зовсім інший, враховуючи всі безпекові умови на сьогодні, захід буде проводитися у безпечному місці, локацію ми оголосимо трішечки пізніше, там вийде анонс у наших соціальних мережах, тож всі анонсуємо зараз всі події, але конкретно місце проведення буде з метою безпеки оголошено вже напередодні самого заходу.
Угу. Угу. Ну, як це відбуватиметься? Це також будуть видавництва чи при... будуть приїздити автори, презентувати книги?
Так, у нас в програмі заходу заплановано і книжковий ярмарок, і презентації від самих авторів, і робота дитячої локації з читаннями, з різними майстер-класами, і буде у нас музичний сюрприз, да, музична програма буде від культового, можна сказати, вже сьогодні гурту «Мур», який, який погодилися до нас приїхати зі своїм концертом, який має назву «Не романтика». Тобто це буде і концерт гурту, і читання віршів.
Угу.
Ну, всі, хто їх знають, у них дуже багата зараз велика аудиторія. Я думаю, що для містян це буде дуже таке приємний подарунок ще раз побачити їх і почути у Запоріжжі. Ну і тим більше в, та, в таких обставинах саме літературної події, літературного фестивалю.
Угу. Угу. Також ми книжкову і виставки книжкові будуть. І буде ще виставка, яка теж з літературою зв'язана від Надії Харт, це київська мисткиня. Тобто, насправді, дуже велика кількість різних форм буде на цьому читай-форумі. Це буде цікаво.
Ну, я зрозуміла місто як один із організаторів, так, і бібліотеки як дотичні. Ви також, ви з авторами, мабуть, з книгами.
Так. Ми з авторами, так, запрошуємо наших локальних письменників, також гостей міста. В принципі, так як маємо відношення до культури читання, мабуть, як би це сказати, наштовхуємо, подаємо цікаву інформацію, як це краще зробити, що зараз цікаво людям саме в літературному середовищі.
Організаторами є в нас е, бібліотеки Запоріжжя взагалі, да, це можна сказати, да, що з, за їх ініціативою також це все відбувається.
Ну, так, <laughs> ну, я так скромно сказала, так. Да, ми це дуже хотіли зробити від початку.
Да, Запорізька міська рада, Запорізька обласна військова адміністрація, тобто всі разом а, об'єдналися, щоб зробити для наших городян та гостей міста ось такий, таку подію.
Да. Так, насправді ця ідея, вона зародилася ще рік тому, ми дуже, може навіть ще раніше, ми дуже хотіли. Але в зв'язку з військовим станом і певними обставинами ми цю ідею відштовхували, але виносили <laughs> два роки вже як, і все ж таки вирішили всім на зло робити. <laughs>
Ну, трішки адаптувалися до безпекових умов.
Так, так. Мені здається, наші мешканці нашого міста теж вже адаптувались і готові.
Угу. Ну, а сам форум, він для запоріжців, чи все ж таки хотілося б бачити гостей, відвідувачів з інших міст?
Ну, сам форум для мешканців нашого міста, але, звісно, ми раді бачити усіх сусідні міста, будь-яких гостей, які до нас завітають, саме гостей як не учасників форуму, а да, відвідувачів.
Відвідувачів.
Відвідувачів, да. Вхід для відвідувачів взагалі вільний на події, всі події форуму, там тільки три події у нас за реєстрацією.
Да.
Це майстер-клас від Надії Харт, уже, на жаль, вчора дуже швидко розлетілися всі, да, за, за півтори навіть години вже всі місця на цей майстер-клас розлетілися.
Так. За три години, так? Може, так.
Ще відкрита реєстрація на книжкову, книжковий клуб з Анастасією Євдокімовою за книгою Сергія Жадана «Арабески». Воно відбудеться тринадцятого жовтня, да, за програмою.
Так.
І відкрита реєстрація ще на концерт, вечірній концерт від МУР, тож запрошуємо, слідкуйте за новинами.
Так.
Да.
А так всі локації відкриті на будь-яку форму, на будь-який захід, івент можна буде йти. І, в принципі, ми так і думали, для того, щоб люди почували себе комфортно, вони можуть підійти на цей захід, постояти, відійти в іншу локацію.
Це десь поряд.
Це все в одному місці.
Це все буде в одному місці, да, в одній локації, тож
І це дуже, як це, Удобно, хочеться
Функціонально.
Да, да, функціонально, да, да, зручно.
сказати. <laughs> Так, що можна там постояти, сюди перейти. Водночас, ну, одна локація, але є декілька просторів, і можна переходити з одного в інше, і таким чином не зобов'язується ніякий відвідувач фестивалю, тобто прийти і такий, я на півтори години на лекцію.
Угу.
Тобто
Угу.
Да, також у нас буде а, задіяна ще обласна універсальна наукова бібліотека.
можна походити.
В них теж буде два дні а, проводитись деякі заходи в рамках а, «Читай форуму».
Так, так.
Тобто ми з обласною науковою бібліотекою також співпрацюємо в цьому заході.
Співпрацюємо.
Дізнатися про локацію поки що не можна, доки не купуєш квиток, чи це вже перед самим заходом буде?
Перед самим заходом вже у нас
Квитки теж купуєш, не знаю, чи... Угу.
Ну,
квитки не продаються.
О,
Вхід вільний, да,
да, да.
добре, давайте, не квитки, реєструються.
да, тільки реєструємо. Да, да.
Реєструємось.
Реєструються, тому що я так розумію, якщо це десь буде в приміщенні, то є кількість місць, певна.
Да, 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 да. Реєстрація, кількість місць обмежена.
Угу.
На ті події, на які оголошено реєстрацію, там кількість місць обмежена.
А так, взагалі, саме місце, воно вміщає велику кількість людей, тому ми не думаємо про те, що хтось не вміститься.
А так буде вхід вільний, да.
І, в принципі, реально з безпекових умов це найгарніший вихід. І навіть наші гості, які будуть їхати до нашого форуму, і місцеві також, не всі ще знають саме локацію. Але вони ще сильно турбуються її дізнатися.
Головне, що у Запоріжжі.
Вони знають, що він «Читай форум» у Запоріжжі буде, да, вони вже чекають і...
Да, да, що ми їх привеземо, поставимо, все буде добре.
Ну, безпекові умови, це тобто укриття під час тривог не працюють, та як взагалі буде відбуватися?
Да. Да, да, це буде проводитися в укритті, да, і під час повітряних тривог все те, що буде відбуватися навколо укриття, скажімо так, все буде припинятися і продовжуватися в укритті.
Ми будемо в укритті. Тільки в укритті. Ну, в принципі, ми самі по собі плануємо, що ми будемо в укритті основну частину, тому там сильно зупиняти нема чого буде.
Сам форум буде за безпечних умов.
Да, да.
Ну, ми ж з Запоріжжя.
Зрозуміло. Ну, у нас тут все безпечно. Одна із таких ідей – це емоційне розвантаження, середовище емоційного розвантаження.
Угу.
Що мається на увазі, як ви плануєте підтримувати це?
Ну, давайте я почну.
Так, так.
<laughs> А, взагалі, для людей сьогодні емоційне розвантаження – це вже зустріч з іншими людьми, це вже невимушене спілкування, і саме для цього ми зараз створюємо всі умови на нашому «Читай форуму». А ті, хто прийдуть з дітьми, у нас буде окремо працювати дитяча локація.
Угу.
Тут дівчата-бібліотекарки наші зі всіх наших оновлених бібліотек міста Запоріжжя, вони готують спеціальні прям там і костюмована вечірка, там і шоу, все буде пов'язано з книжками, з дитячими, тож дітям точно буде чим зайнятися.
Угу. Шоу.
Ну і для дорослих теж там будуть і майстер-класи, тобто все, що максимально пов'язано з літературою, з мистецтвом, виставка, лекції, яких дискусії, тобто все, щоб люди максимально відчули себе комфортно, безпечно, культурно і відпочили від всіх подій, да, сьогодення.
Ну так, ми маємо, так, так, ми маємо на ви- на меті саме, щоб цей форум і був розвантажувальним заходом, таким великим, масштабним, і люди, які туди могли прийти, вони почувались, по-перше, комфортно, по-друге, те, що я казала, що є різні локації, а, і якщо там вже якось від чомусь тяжко слухати, наприклад, військову лі- літературу, да, або а, слухати <clears throat> а, затравочка е, військових письменників, які теж будуть презентувати свої книжки.
Угу. Угу.
Вони одразу можуть прийти, наприклад, на е, майстер-клас практичний, де вони відволікуться. А діти не будуть нікому заважати, вони окремо. Якщо батьки хочуть е, прийти разом з сім'єю, наприклад, це дуже класно, якщо вони можуть, наприклад, мал- е, малу дитину відвести в дитячу кімнату, а самі послухати а, якусь класну лекцію дотично до літератури, до мистецтва, і при цьому дитина не буде, не буде заважати. А це ж вихідні, ми всі разом. <laughs> Тобто це і є розвантажувальний такий момент, що кайфуємо, <laughs> ходимо, цікавимося цим. Е, Ну, все.
Ну і буде багато книжок, звичайно. Ті, хто любить читати, для них це буде просто от море задоволення.
Ну, та, та, рай <laughs>
Да.
Я так розумію, різну вікову категорію очікуєте, так як ви і про дітей сказали, і далі там необмежений вік.
книжковий. Так. Так, так. І підлітків, і дорослих, і навіть а, вже преклонний вік.
Всі, всі верстви населення.
<laughs> Всіх.
Да.
Е, дуже добре.
Для всіх буде свято.
Дуже добре, що кожен зможе знайти там щось своє. Ви сказали, будуть презентації, наприклад, там воєнна тематика буде. А взагалі є якась тематика форуму, ну, такий лейтмотив, який проходить скрізь всі презентації, скрізь всі заходи?
Угу.
Лейтмотив один. Запоріжжя читає.
Так, так.
<laughs> І ми, ну, промоція читання,
Теми не визначали, які брати,
Так, так.
прямо такої окремої теми немає, да, але, ну, все пов'язано з читанням, з нашими бібліотеками, тобто це і промоційний захід
наприклад. Угу.
Так, так.
таке ж, да, всі знають, які у нас чудові бібліотеки, як вони добре працюють і постійно щось вигадують, постійно якісь оновлення для, саме для того, щоб люди більше читали, тому все це буде направлено на цю тематику, да, чому українці читають, що українці
Угу. Угу.
Угу.
читають, якщо не читають, то чому не читають, тобто все, все навколо читання.
Мені, так,
Дискусійні панелі будуть.
Да, да, да.
дискусійні. Мені здається, ми навіть при організації навпаки не е, одну направленість обрали, а так, щоб було воно дуже різне, концентроване, е, щоб були різні прям форми і заходи, і все, і дискусійні панелі, і літературні читання, і презентація авторів, а, там і читання вголос, і дитячі програми, і дорослі, підрос-, е, підліткові, а, і а, топові вже дуже відомі сучасні українські письменники, і локальні наші, вони теж е, деякі відомі прямо в Україні, хтось тільки починає. А, теж ми приєднували, в принципі, усіх, а, і надавали всім можливість, можливість провести свій івент. І таким от чином а, сформували, що в нас немає прям єдиної якоїсь там лейтмотиву, окрім того, що ми читаємо.
Угу.
Ми Запоріжжя читає.
А хто що читає, вже буде кожен
<laughs> І реально.
Буде
визначатися сам.
Да.
визначатися, да.
Ми подивимось, ми перерахуємо усіх, хто читає.
А як ви взаємодієте з місцевими діячами культури, літератури для організації цього форуму? Місцеві письменники будуть?
Ну, це, мені здається, було найлегшим,
Да, місцеві будуть.
Угу.
насправді, завданням, тому що е, в нас не дуже велика когорта в Запоріжжі письменників, але вона є. І е, є спілка письменників, е, і є, в принципі, індивідуальні особи. Ми зі всіма спілкуємось, тому що в бібліотеках вони завжди були, вже ну, років п'ять всі вони відвідують і презентують свої творчі надбання в бібліотек-, в бібліотеках всього міста. Тому, в принципі, ми всі з ними особисто знайомі. Це по особистому запрошенню було.
І також у нас була ще реєстраційна форма для
Так, реєстраційна форма.
Угу.
учасників, хто там декілька у нас учасників саме через реєстраційну форму дізналися, да, що ми навіть про них і не знали, що вони вже, вже щось хочуть, да, пишуть і хочуть презентувати, да, тож ми таким чином дізналися.
Угу. І це було дуже круто. Да, і ми про них не знали. Да.
Ну і як Юля сказала, ми співпрацюємо також з Запорізькою обласною спілкою письменників, і голова Ольга Стадніченка також буде учасником панельної дискусії.
Так. Угу.
І е, декілька письменників-членів, да, спілки.
Письменників, так.
Валентин Терлецький у нас буде презентувати свою книгу, Валентина Вісленко, Наталія Ігнатьєва.
Наталія Ігнатьєва, Вісленко, вони всі є членами спілки.
І, до речі, зараз ми ще готуємо в рамках а, програми забезпечення української мови видання їх книжок наших запорізьких. Тобто це підтримка із цієї сторони.
Це міська?
Да. У нас в місті є затверджена програма забезпечення функціонування розвитку української мови як державної.
Угу.
І форум «Читай Запоріжжя» відбувається саме в рамках цієї, да, цільової програми також.
Цієї також програми.
І книгодрук наших запорізьких авторів – це також в рамках цієї програми підтримки української мови.
Будете на форумі визначати, кого друкувати? Чи це треба там
Ні, це вже це окремий
Ні.
окремо? Угу.
процес, просто на форумі будуть ті письменники, яких ми вже плануємо друкувати, тобто з якими вже відпрацьовували ці моменти.
Так. Так.
Письменники з інших міст складно було запрошувати?
Ну, достатньо складно, тому що так сталося, що є ще Франкфуртський фестиваль на ці дати, він великий, він тиждень відбувається, і він на ці дати. І велика кількість письменників поїхали саме туди. туди. Ну, це е, жінок, <laughs> по певним ясним обставинам.
Ну, звісно.
Ось, а чоловіки, вони, в принципі, ось якраз письменники, чоловіки, вони е, одразу погоджувались, більша кількість, але е, все ж таки він більш локальний, тому ми е, ну, запросили Певну, невелику кількість.
Можу сказати, що да, що список письменників, яких ми хотіли бачити в Запоріжжі, був дуже-дуже великий.
Угу.
Ми його опрацьовували, да, там майже два місяці.
Дуже великий. Угу.
А, і були такі навіть моменти, які, наприклад, вони спочатку погодилися, потім через там часті прильоти в Запоріжжі, на жаль,
Але вони задіяні. Відмовились.
Угу.
через безпекову ситуацію, у нас навіть одне видавництво зараз відмовилося вже там в останній момент їхати через безпекову ситуацію.
Угу.
Але все ж таки до нас їдуть, якщо можна назвати прізвище, да,
Письменників?
Так.
Звісно.
письменники, да, до нас їдуть Катерина Міхайліцина зі Львова, Олександр Дерманський, Іван Андрусяк, Андрій Кокотюха, а, хто ще, кого я не назвала з таких відомих.
Дерманський, Кочуха. А, Запека, Пилипець, Тетяна. Ну, тобто, ну, там є ще, а якщо ми прямо всіх прорахуємо, це прям якось
Звісно.
Да, можна буде слідкувати, всі анонси будуть в соціальних мережах БібліоЗП, в Інстаграм і Фейсбук, тож можна буде всіх, да, побачити, і прямо по таймінгу майже всі вони виступають зі своїми презентаціями, зі своїми автограф-сесіями, тобто...
не дуже, але... Ну, це дуже, да. І це дуже круто, що вони насправді погодились, тому що люди, які живуть все ж таки в столиці, да, там у Львові, як деякі наші письменники, які звідти їдуть, вони максимально гостро все ж таки сприймають там фестивалі в прифронтовому місті і взагалі, як ми тут живемо і чому ми всі тут не виїхали всі разом всім містом. І тому це все ж таки оця тема безпеки, вона була актуальна. Але деякі, от як, наприклад, Катерина Михайліцина, вона навпаки, вона каже, о, ви таке робите, тоді я їду, я хочу вас підтримати, і я прям от хочу.
Угу.
І ми такі, вау, ну ми не очікували, що є люди такі безстрашні трошки, які прям самі хочуть.
Угу.
Ось, а були і такі, що відмовили, ну, на жаль, і такі, які не відповіли. Ось, ну, це вже будемо працювати. <laughs>
Ну так, ми теж таке проводимо, не, не лише ж Львів Букфорум може, <laughs> може відбуватися.
Ну, так. <laughs>
До речі, що у вас там була за ситуація е, з коментарями?
Да, була у нас одна ситуація, ну, скажімо так, ми всі, мабуть, бачили, да, цю всю історію, що Львів Букфорум, скажімо так, наїхав на Запоріжжя. Вважаємо, що це не дуже було виправдано, тому що, ну, по-перше, назва відрізнялася, наша назва Букфорум Запоріжжя, і, по-перше, планувалася, mm-hmm. да, і Львів Букфорум, який першопочатково це форум видавців. А одразу скажу, ми не мали на меті взагалі, це була, ну, банальна назва для книжкового
Угу. Ну, якось так сталося, да.
Угу.
фестивалю, ну а як ще можна назвати книжковий форум, да.
Да, для нас це була прям загальна назва.
І скоріше форум задумувався саме як не просто там назва, якийсь логотип, а саме як форма проведення, формат проведення, да, що тут
Угу.
Угу.
збираються багато людей, да, багато різних заходів, і все це проводиться в форматі форуму, тому що є там перший жіночий форум у нас колись у Запоріжжі проводився, да, тобто це не, не таке вето на назву, да, але а, Львів Букфорум вирішив, що це от суто їх, і там піднявся такий шквал емоцій і
Ну так, це назва, назва загальна.
Емоції.
коментарів, да, що ну, деякі нас підтримували дуже, хай він називається хоч як, аби він був у Запоріжжі. Ну, насправді, і не тільки запорізькі це писали, що дійсно підтримка була у нас. Але ми вирішили, ми вступили в діалог з Софією, да, яка це написала, організа-, однією з організаторок Львів Букфорум, запропонували, да, там був, було питання про партнерство, але вона була зайнята там своїм фестивалем, який тільки завершився, тому ми вирішили не гаяти час і а, вийшли в публічний коментар, да, з тим, що ми не претендуємо ні на що, ми просто поміняли назву «Читай форум Запоріжжя».
Угу.
Деякі коментатори навіть нам писали, що це навіть краще звучить, <laughs> да, з таким закликом «Читай Запоріжжя», тому взагалі без проблем.
Ну, і насправді, да.
І ми відкриті, да, завжди до партнерства, тож якщо є, є з ким працювати і з чим працювати, ми завжди раді долучатися.
Угу.
Ну, і насправді, так от, якщо подумати, про яку крадіжку може йти мова, якщо ми тут організовуємо перший раз за декілька років книжковий фестиваль і в таких максимально тяжких умовах це робимо, да, в екстремальних.
Екстремальних, можна сказати.
І що найменше ми думали, то як вкрасти назву <laughs> іншого фестивалю. Ось, тому ми це не робили. Так стало, що ми а, нібито це як загальну а, форму прийняли. А ось, може, ну ми все, все одно будемо допрацьовувати, допрацьовуємо вже такі моменти.
Ну, ось така вона підтримка колег, мабуть. А з іншого боку, зато, зате про цей фестиваль тепер знає більше людей.
Так. <laughs>
Ну, тут також не було злого умисла, да, тут, тут теж не
Але піар
Ні, да, це не
було ніякого.
вийшов.
це не була наша задача.
Сподіваємось, да, що люди все ж таки прийдуть, що підтримають наш е, «Читай форум», тому ми його робили, тому що ми його робили з любов'ю для наших
Угу.
Угу.
людей, для наших містян, е, для те, щоб, для того, щоб якнайбільше людей дізналися і про нові книжки, і про письменників, і про роботу наших бібліотек Запоріжжя. До речі, у нас там буде також відбуватися акція, яка триває вже в бібліотеках Запоріжжя, книжкова поличка для військових.
Два
Тобто ми будемо на фестивалі збирати книги і потім передавати їх до військових шпиталів, до лікарень, для того, щоб
нові книги.
Угу.
підтримати наших захисників, які зараз перебувають в тяжких умовах, передати їм книжки також для їх моральної і психічної, психологічної підтримки.
Це можна з собою приносити чи купувати? Там
Краще купувати,
Можна, можна і з
можна купити буде.
звісно.
собою, можна і купувати. У нас є навіть рекомендований список книжок, який складений спеціалістами.
Список, так.
Да, тобто можна самому щось обрати, да, і буде спеціально оформлена локація, книжкова поличка для військових.
яке все буде передано туди, куди треба, кому треба.
У нас вже велика кількість книжок зібрана, але військових у нас немало. Тому ми збираємо ще, підтягуємо і дуже скоро вже їх будемо передавати. Тому цей фестиваль, він є ще однією можливістю, де можна їх купити і передати. Якщо люди там, часом я зустрічала такі думки, що от вони знають, що є така тема, як книжкова поличка, але не знають, куди нести. Хоча дванадцять бібліотек оновлених по всьому місту.
Угу. Не знаю, де запитати, де можна про це дізнатися?
<laughs> Да, але знають, де запитати. Так. Так що на фестиваль можна приносити нові книжки. Ми е, збираємо нові книжки саме, тому що е, все ж таки поважаємо наших військових і хочемо, щоб вони брали, читали гарні книжки в гарному вигляді.
Угу.
Ось, тому купуйте, передавайте, <laughs> і ми передамо.
А які ваші основні очікування від самого форуму? Як ви взагалі планували оцінювати от його успішність? Відбувся форум, підбиваємо результати.
Угу.
Що буде найкращим результатом і що буде свідчити про успіх?
Найкращим результатом для нас це будуть позитивні відгуки від наших а, містян, від наших відвідувачів, які ми чекаємо а, у наших коментарях, ну і взагалі, да, у спілкуванні.
Угу.
А, ну, кількість відвідувачів, да, ми плануємо залучити велику кількість а, людей, звичайно, з е, умовами, да, безпековими. А, ну і взагалі загальний настрій після форуму, після фестивалю, тому що, а, як показує досвід, а, то такі події саме впливають на загальний настрій містян. Ну, я особисто відвідую дуже багато таких культурних заходів, і а, це дійсно покращує моральний стан
Угу.
Угу.
людей. От якщо ми будемо бачити і чути ці а, гарні позитивні відгуки про те, що в Запоріжжі відбувся на гідному рівні, там не гірше Львова, не гірше Києва, я думаю, що а, те, що ми туди вкладаємо, то воно дійсно так і буде.
Так, так.
То це і буде найкраща оцінка для нашої роботи.
Так, і гості, які ми теж запрошували, ми теж від них чекаємо якийсь камбек, тому що вони багато де бували на таких фестивалях, тобто в них є з чим порівнювати. І, і нам теж, ось мені, наприклад, дуже цікаво, що вони потім скажуть про наш фестиваль, як оцінять нашу роботу.
Угу.
Тому що це важливо, ну, насправді. Подивимось.
Є перспективи того, що це може стати традиційним заходом?
Хотілося б.
Ну, бібліотеки точно зацікавлені.
<laughs> Ну так, звісно, в нас дуже велика кількість читачів. От я, наприклад, впевнена, що буде дуже велика кількість людей, які прийдуть на наш «Читай форум». А, тому що, по-перше, їх велика кількість в бібліотеках, і якщо ці всі бібліотеки взяти, там якийсь цей, ну, читаючий, основне ядро читаюче, да, вони, звісно, прийдуть. І тобто це з різних місць прийдуть в одне. Тобто я думаю, що там буде дуже велика кількість читачів, які будуть, не читачів, а відвідувачів, які зацікавлені в літературі, в мистецтві, от прям немає сумнівів.
Угу.
Ну і плюс досвід минулих таких подій, да, як книжкова толока, все ж таки свідчить, що Запоріжжя читає і що є попит у громадян саме на такі заходи.
Да. Так.
І, ну, побачимо, я думаю, що це стане вже традиційним у нас також Якби тільки війна завершилася, якби тільки у нас да, не, не було обстрілів і все було спокійно, тоді можемо масштабувати ці заходи, да, і все буде ще, ще крутіше, ще, ще краще.
Так. Так, то було б точно, тоді воно точно буде системне.
Ну, а поки маємо те, що маємо, як потрапити на форум, де знайти інформацію, як зареєструватися.
Так.
Не, не кажемо куди, але як зареєструватися.
Так, так.
Всю інформацію можна побачити у соціальних мережах бібліотеки Запоріжжя, Бібліо ЗП, Фейсбук, Інстаграм, на сайті Культура Сіті, на сайті Запоріжжя Сіті.
В Фейсбуці.
Там є і реєстраційні форми, і там викладається, ну, поступово, да, програма. Я думаю, що четвер-п'ятниця вже буде повністю а, вся програма в маси, в медіа запущена, тож слідкуйте.
А я знаю, що у вас вже там реєструються дуже активно люди.
Так.
Да, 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 да.
Ну, ми потрошки, виходить, запускаємо спочатку на певні заходи реєстрацію, там освітлюємо певні заходи, а вже саму повну програму, ну, за декілька днів
Угу.
Нагадуємо, що вхід вільний, реєстрація тільки на деякі події, тож слідкуйте і приходьте.
будемо. Так. Треба просто туди приходити. Як от кажуть, да, як людину наштовхнути до того, щоб вона читала. Да? Треба просто брати і читати. Просто цікавитись, брати, читати, не сподобалось іншу книжку, не сподобалось іншу книжку. І так про культуру читання ми дізнаємось, що, що да як. Ось, і так само і на наш фестиваль. Просто треба йти, <laughs> приходити, і ви дізнаєтесь.
Дуже вам дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за цікаву розмову. Це була Катерина Прокоф'єва, заступниця начальника управління культури Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради, та Юлія Шевцова, заступниця директора комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система міста Запоріжжя». А я дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з телеканалом ем те ем. Невдовзі побачимось.